Доброго дня! Я Сирватка Любов Іванівна, мені в квітні буде шістдесят дев'ять років. В Ютубі я зустріла випадково багато відео Василя Івановича Чайки. Продивилася їх не один раз і зрозуміла, що це людина від Бога, що це дійсно розумний лікар. Прийшла на навчання у вищу школу, бо мала багато болячок. Пила таблетки, уколи брала. Вони допомагали лише на короткий час. Можу перечислити декілька своїх болячок. Це гіпертонія, діабет другого ступеня, гіперплазія щитовидки, остеохондроз, спондилоартроз, дві протрузії в поперековому відділі хребта. Падала мені температура тіла навіть до тридцять два і два десятих. Ніхто не міг сказати, від чого падає температура. Це мене дуже лякало, мені було дуже холодно і погано. Також були головокружіння, часті стреси, проблеми зі жовчним і так далі. Оце вже роки, самі розумієте. На практиці я використовую управління емоційними станами, так як наші емоції, наші стреси, вони якраз і дають оті всі болячки. Використовую також позитивне мислення, правильне харчування. То для всіх воно має значення, як ми харчуємося. От, і як пити правильно воду і скільки, у котрій годині лягати, бо сон – це також є наше здоров'я, біоритми нашого організму. Мої результати від рекомендації лікаря. Е, так, від рекомендації лікаря. Які результати? Значить, я перестала е, стресувати, менше стресую. Коли я почую якусь погану новину, а вона мені не загрожує життю, наприклад, впала біля мене бомба, оце треба втікати. А коли мені не загрожує життю, я це розцінюю просто як проблему. Покращилась робота шлунка, покращилося у мене травлення, температура тіла зовсім уже не падає, нормально, більше тридцять шість. Я рекомендую всім пройти школу, вищу школу Василя Івановича Чайки, вищу школу навчання, особливо тим, хто вже має стільки болячок, як я, а навіть для того, щоб попередити, який у тебе вже орган починає давати збій, чи печінка, чи нирки, чи підшлункова. Бажаю вищій школі здоров'я і всім працівникам удачі, миру, особливо вдячна Василю Івановичу Чайці, всім людям, нам, нам в тому числі <laughs> хворим, і всім людям на землі здоров'я, удачі, а особливо миру. Ми ще будемо процвітати. Дякую. Дякую всім за увагу і дякую щиро працівникам вищої школи і Василю Івановичу Чайці.